Добрий день, глядачі каналу. Сьогодні такі речі будуть на продажу. Мій номер телефона внизу під відео. Посилки відправляю по предоплаті новою поштою. Так, вчорашні посилки всі відправив, скинув Т Т Н. Всім дякую за довіру. Ну і давайте почнемо. Е, такі ось такі світильники є на чотири лампи по двісті гривень. Якщо п'ять штук е, будете брати, по сто п'ятдесят. Далі витяжка така. Перевіряв, працює, ось характеристики її. Ось підключав, все робить добре. тисяча п'ятсот гривень. Так, далі така витяжка теж працює. Ось, перевіряв. Все з нею добре. тисяча п'ятсот гривень. Далі витяжка не робоча, тому е, перевіряв, обмотка одна дзвониться, друга не дзвониться. Так що, кому на запчастини, предлагайте. Ціна чотириста гривень. Далі такі ящички є ось номер один по номер шість по сто п'ятдесят гривень. Ось такі ящички. Всі хороші, ціленькі. По сто п'ятдесят. Далі ось такий інструментальний є в хорошому стані триста п'ятдесят. Цей е, теж шкафчик триста п'ятдесят гривень. Є тут уплотнитель, все чітко. Вага його, він важкий, дванадцять кілограмів, по-моєму. Далі такий сейфік маленький з полочками. Е, замочок є на нього, теж триста п'ятдесят гривень. Ну і цей ось такий, може комусь треба. триста п'ятдесят. Ну, а цей маленький номер одинадцять двісті п'ятдесят гривень. Так, далі ці маленькі по двісті гривень. Ось такі по двісті гривень. І від електроінструментів теж по двісті гривень. Ось від Енхеля перфоратора, від, ось від Фіолента. Ну і той буде сто гривень, синій вісімнадцятий. Так, далі цепи. Дивіться, цепи є фуровські, такі три штуки. Один є, але порваний. Я його навіть не викладував. Так, артикул його ось такий. Бачите, В п'ятдесят один дев'ятнадцять. Можете в інтернеті подивитися, що це за цепи, який їх розмір. Ціна буде за два штуки чотири тисячі гривень. Так, далі є такі цепи із газону, спарочка п'ятдесят шістдесят сантиметрів ось ширина їхня. дві п'ятсот за дві штуки. Далі такий є цеп. Замочки, все тут є. Ось п'ятдесят, ось п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ширина його, не знаю, зиловський чи який, тисяча двісті гривень. Цей Ось сорок п'ять сантиметрів ширина. Замочки, все. Цей тисяча двісті гривень. І ось такий є неком... Ну, не, нема пари. дев'яносто сантиметрів ширина його. Ось такий, тисяча п'ятсот гривень. Далі ось такий є цеп. сорок, сорок п'ять ширина. Ось так по ланках можна порахувати. Одна, одна цеп порвана. тисячу гривень. Є такі ще маленькі цепи. Цепи це із ось їхня двадцять п'ять сантиметрів. І довжина у нас сто двадцять. Ось такі два цепи з замочками і з, з усім тисяча п'ятсот гривень. Ось газоновський цеп. Одний комплект, одинарний, ширина його ось сорок сантиметрів. Ланка в хорошому стані, він новий, але ржавий. Ось ці всі кольця, все чітко. Стандартний, тисяча двісті гривень. Так, трьохметровий є такий цеп. Ось такий покручений. Є кований. Ну, коротше, кому треба, тисяча п'ятсот гривень за такий цеп. Е, немає бокових. Ось тут нема бокових перемичок. Довжина його три метри, три десять, по-моєму. Ось такий цеп. Далі є такі цепи. Ось по п'ятдесят гривень. Наприклад, цей метр вісім метрів, по-моєму. Оцей, е, тут ланка. Е, його чотири метри довжина. Чи три дев'яносто, ну коротше, ланка десять на десять квадрат. З другої сторони є, є такий крюк і кольцо. чотириста гривень такий цеп. Ну і такі короткі цепи. Там по два метри, по чотири метри. Є такий покручений, по п'ятдесят гривень за метр. Ось. Є короткі цепи. Ну, ці будуть взагалі по сорок гривень за метр. Кому треба який метраж, пишіть, підберу. Далі є така, ось такий ніж від гільйотини. Характеристики його двадцять, двадцять міліметрів товщина. Є такі кріпежі, болти з контргайками. Так, ширина десять сантиметрів, двісті тридцять два довжина і так, що він, тридцять дев'ять кілограм важить один. Ширина десять сантиметрів. Кому треба, кусок можу порізати. Є таких два штуки. Так, колеса. Дивіться, колеса такі резинові. Діаметр тридцять.
Так, ширина у нас є сімдесят п'ять. Ось. Ось такі колеса, кому треба, чотириста гривень. Так, і колеса з кари. Ось такі колеса. Кому треба, пишіть. Ось їхній розмір. Резина, резина тут у дуже хорошому стані. Протектор ось. Видно, протектора ще багато. Далі сейф такий є маленький. Розміри його шістдесят п'ять на тридцять шість ширина і глибина тридцять. Всередині ось такий вид має. Полочки, все чітко, замка немає. Такий сейф тисяча двісті гривень. По циліндрах ось такі є Ц С-ка. Є подряпина вісімсот гривень. Так, із болгарського погрузчика. Ось. Лейба його тридцять два міліметри шток, ход сорок чотири сантиметри. На кінці є такий ролик. Односторонньої дії тисяча двісті гривень. Так, такий маленький, вісімнадцятий шток, двадцять п'ять сантиметрів ход. Штоки в хорошому стані. п'ятсот гривень. Так, цей циліндр новий. Ось, бачите, п'ятдесят шостий шток. Ціна дві тисячі. Ну і фуровські циліндри різні, там підйом кабіни е, і так далі. Ось, наприклад, цей із Мерседеса має такий нюанс. Ну, кому треба десь на самоділочку, можна його там прирізати, і ця частина без пошкоджень. Далі ось такий циліндр. двадцять восьмий шток. Ось його номера. Пошкоджений ось в цьому місці. Далі ось такий довгий. Ось в цьому місці має дзеркало пошкоджене. І останній такий маленький. Цей не має пошкоджень. Ось тут ухо приварене. Тут розміри написані на кожному. Ці будуть по сімсот гривень. Дивіться, ще такі колеса є із скутера. Наприклад, це Dunlop. Ось такий розмір. По триста гривень за штуку. Ось таке колесо тринадцятка. Хороший протектор. Ціна шістсот гривень. Далі е, колесо із сівалочки. Нове. Ось є пупирка. В зборі таке колесо тисяча п'ятсот гривень.
Е, така кучка колес ще лишилася по сто п'ятдесят гривень. Будете брати більше п'яти, зробимо знижку. Е, ще такі колеса є. сто п'ятдесят гривень за таку оську з двома колесами. І ось такий компресор, якому треба. Ось корпус, корпус лопнутий, циліндра одного немає. На запчастини чотириста гривень. Так, дивіться, комусь може треба такий кентавр, полуавтомат свап двісті двадцять, двісті двадцять п'ять В. Е, в нього що? В нюанс розломаний рукав. Кабеля сварки є. В такому стані, кому треба, ціна тисяча вісімсот гривень. Ну і якщо ще щось комусь треба з попередніх відео, задавайте питання, поторгуємося.